Привіт, друзі! Хочу вам сьогодні ще повідомити дві важливих новини, які будуть стосуватися, перше, виїзду студентів за кордон, і друге, це безкоштовного роумінгу на території Європейського Союзу. І ми з цього розпочинаємо, тому що, друзі, в Європейському Союзі вже планують вирішити це питання, яке вони хотіли впровадити ще в дві тисячі двадцять третьому році – дві тисячі двадцять п'ятому році. Але через те, що в Україні війна, цей процес хочуть пришвидшити. І вже незабаром українці, які будуть виїжджати за кордон, зможуть, як і поляки, так і всі європейські люди, користуватися мобільним зв'язком без роумінгу. Звичайно ж, це плюс. На сьогоднішній день діє просто знижка на роумінг для українських операторів на території Європейського Союзу, але вже незабаром. Конкретної дати ще немає, але Урсула фон дер Ляєн, голова Європейського Союзу, повідомила нам це, що чотирнадцятого вересня, так, що це незабаром вирішиться. Друге питання. Переходимо до студентів. І так, друзі, якщо ж ви студент і отримали тільки що документи, тобто в цьому році поступили після початку війни, то це означає, знаєте що? Що вас на дев'яносто дев'ять відсотків не випустять. Але тих людей, які до двадцять четвертого лютого вже були за кордоном та навчалися, вони зможуть безпроблемно виїхати за кордон, принаймні так мені писали з власних практик студенти, які вже так виїжджали. А яка ситуація у вас, друзі, студентів? Напишіть, будь ласка, в коментарях під це відео. Також хочу додати, що ми спільно з Тарасом Юристом створили петицію до президента України чергову про відміну заборони виїзду чоловіків за кордон. Якщо ви її підтримуєте, то ви можете проголосувати за неї. В описі до цього відео буде лінк на цю петицію. Звісно ж, разом ми сила, разом до перемоги. Бажаю вам мирного неба над головою і, звичайно ж, міцно-, міцного терпіння та міцних нервів, які просто не відновлюються.